Друзі, четверте липня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці. Зараз вам скажу двадцять сорок п'ять і покажу, що по соняху. Соняха в нас багато, але, але, ну коротше, такої сраки ще ніколи не було. Я думаю, хто розуміє, той розуміє, ви бачите, що робиться. Ну я покажу, що по соняху, ну принаймні ті поля, що біля точка, що далі не знаю, не їздив, тільки сьогодні прибув, поналивав бджолам води, хоча в них ще трошки було позавчора. У нас сьогодні було в тіні плюс тридцять шість. Коротше, аби не затягувати, давайте подивимося, що там по соняху. Друзі, четверте липня, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці, точніше на під'їзді до неї. Відразу скажу, по соняху буде срака повна. Зараз покажу чому. Тепер дивіться. Поле, яке біля нас, ну бачите, маячки кидає. А тепер дивіться висота. Ну мені по пояс, а я метр там шістдесят чотири, бляха. Тобто десь, <laughs> десь метр сонях. Але це такий пораньше посаджений. А ось дивіться, пізніше садили. Дивіться, що робиться. Він загалом навіть, ну, такий сантиметрів двадцять п'ять, бляха. Ну, я думаю, видно, да? І дивіться, бачите, листочки прив'ялі. Якщо на цих днях не буде, бляха, дощика, то це взагалом гайки. Чому? Бо сьогодні було плюс тридцять шість. Земля починає тріскатися, дождів нас толком не було. В червні, ну такі малесенькі були, бляха, але ґрунтовка після них проїзна. Так що якось так. Ну соняха вистачає, насправді, бачите, там, там зелене. Але, але толку з нього не буде. Навіть цей, що зацвітає, без, без коротше, дождів толку не буде. Ну, поїхали далі, подивимося. Наступне поле, знову ж таки, невисокий, трошки вище коліна, як ви бачите. Ну, отакий го. А ось дивіться, пізній посадили в кінці травня. І ось бачите, він то посходить, посходив, проте, ну тут щось, проте ось він не росте ніфі, ніфіга. Бачите, який? Отакий, на долоньку. Навірно, підкормку давали. Ну, бур'яна принаймні по ньому нема, то, навірно, і потравили бур'ян, і підкормку дали, ну, принаймні не сохне. Та й таке. Та й таке. От така ситуація по соняху. Соняха вистачає. Бачите, там поле, там поля, там поля. Коротше, його вистачає, в радіусі льота його дофіга. Проте, проте ось в такому він плачевному стані. Листочки поопускав і якби все. І такий як припаляний.
Отак. А навіть до якусь оранжеву обножку. Треті корпуса треба познімати, тут давав, щоб рамки почистили. Туди і т п. Надіюсь, вони там позлазили. Все, поналивав їм води, води в нас. Ну, було в них ще вода, в напарника. Ну там двохматочні, шматочні, коротше, бороди огонь. Е, у мене невеликі є. Навіть оця, що підсіла, тут ройнулася, чи фіг її зна, що з нею сталося. Ота ройнулася, але бачите, трошки є. Трошки сидять на прильотках, десь трошки висять, десь більше, десь менше. Та й таке, коротше. Зараз, може, підрозберу одну сім'ю, бо не знаю, що там з маткою. Я її не можу знайти, блін. Сіє, не сіє, і так далі і тому подібне. Чи вночі ви побачите, що акація сохне. Ось так, бачите. Ось туди я світю, дивіться. Бачите, сохне. Бджоли за два дня бахнули сто двадцять літрів води. А сохне. Бачите, така суш стоїть все, шкрипить. Тут, звісно, мій косив, але воно все, дивіться, все ламається. Ну, коротше, срака повна. Ну, місяць. Красивий. Хоч щось гарне. Ну, бачите, все. Отут не косилося. Ну, як косилося, воно засохло, то і все. Ось таку колобутки вам покажу. Ну, дивіться, скільки жовтого листя, нібито кінець серпня. Бачите, трава суха. Коротше, бляха. Ось всі ці кущі, все в'яне. Засуха просто неймовірно. Ще, друзі, хотів ще вам показати, бляха, як тут сухо, як акація, ну прям сохне. Тож вона жовтіє, прям сохне. Е, та й це, та я підрозібрав вже сім'ю, бо під час ревізії це ходив без маски, коротше, в шию бахнуло. Е, та й це. Підрозібрав сім'ю, бо під час ревізії не міг знайти матку і вроді би, коротше, і відкритий був, і маточників не були, колись там згризані якісь. Ну, <laughs> так як темніло, засіва я не бачив, бачив, що дві рамки печатають, ну, от центра в краї. Не знаю, ну і лічинку, звісно, бачив, більше я нічого там не побачив. Що саме дивно, <clears throat> внизу перги вистачає, а меду нема. Думаю, а ну перегляну верхній корпус. Причому сім'ї я тут такі дві рамки по три кіла влупив, блін.
Плюс же ще третій, коротше, киданув. Е, ну, тим не менш. А вверху в них тако п'ять рамок таких плюс-мінус по два кіла. Ну, думаю, тут і хорошо, коротше. Та й зібрав, треба завтра <laughs> подивитися, знайти матку та й помітити. Ну і пішов, глянувши кілька сімей, грубо кажучи, по кіл там п'ять-сім уверху. Ну, є вверху, коротше, в них мед. В когось п'ять рамок таких до двох кілограм. Ну, тако, знаєте, центри залиті. В когось три рамки. Не знаю, що там в низах, дивитися я їх, в принципі, в принципі, не планую, то хіба що ради, заради цікавості подивитися, скільки там розплоду. Ну, а ситуація з соняхом ви бачили, коротше, пишіть, як у вас з тим соняхом, бо у нас, походу, його не буде, і дай Бог, щоб вони собі принесли, аби не довелося цукор купувати. Якось так. Мої традиційні вітання, це вже з будки вийшов, поставив фонарик Стасу, Євгену, Володимиру, коротше. Всім вам, друзі, мої вітання. Ну, погода це то, що від нас не залежить, але якось така печалька накатує, бо, бляха, початок липня, сонях, скоріше за все, срака. Та й, та й таке, коротше. Ну, добре, що хоч в них мед є, і за це, знаєш, не переживаю. Трута дивлюся, ну, принаймні в тих сім'ях, що дивився, то не виганяють. Ну, я низ не дивився, низ одну дивився, трут у неї є. Ну, і, значить, не голодають, коротше. Ну, власне, пишіть, як у вас справи з нашим головним взятком. Буде, не буде, і взагалом які перспективи.